Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Сьогодні ми з вами будемо готувати домашні котлети. Цей рецепт передала мені моя мама, і зараз я буду передавати цей рецепт для вас. Тобто вам. Для цього нам понадобиться свинський фарш. Бачите, свинський фарш у нас є. Я додаю ще куряче філе. Фарш курячого філе, можна тільки свинський фарш. Ну, кому як по вкусу, кому як по удобно. Сіль, хліб, дві головки чесника, такі невеличкі, і цибуля. І, звісно, чорний перець. Для початку ми беремо в велику каструлю, на цю терку натираємо цибулю. Натираємо цибулю. Це саме перше, що ви повинні зробити. Можна пів цибулі натерти, можна цілу цибулю натерти. Залежно від того, як ви любите. Тобто цибуля додається по вкусу. Ну, і ще трошки, я думаю, ну, цього нам хватить, не багато цибулі, цієї нам цибулі хватить. Друге, що ми робимо? Натираємо в цю миску дві головки часника. Часничок обов'язково, обидві головки. Натираємо. Отак, гарно дві головки натираємо, одну, другу. Отак. Ще одну головку натираємо. Так гарно все ми натерли вже. Бачите, все. Ми натерли дві головки чесника. Зараз ми з вами додаємо що? Ложку чайну, повну ложку чайну додаємо солі. Повну, бачите, отаку я вам покажу, яку ложку чайну. От таку, бачите, повну ложку чаю. Чайну додаємо соли, отак. Додали ми соли. Потім додаємо перцю. Перець додаємо по вкусу. Хто як любить. Буває, хтось любить перець, буває, хтось не любить перець. Ну, по вкусу. Я люблю отак. Отак. Він особо не буде чувствуватися в котлетах, але такий трошки привкус у нього буде отличний. Потім ми беремо миску, бачите, ми взяли миску, таку миску з водою, і цей хліб чорний, саме добре чорний, мочимо в воді. Отак ми його відмокаємо в воді, щоб він гарно води набрався, отак. Повністю, щоб він трошки постояв у воді. Бачите, як воно? Все, він набирається води, щоб потім хліб легко розмок в котлетах, в фаршу він легко розмок. Так, все, ми набрали. Це вже у нас є. Хліб віджимаємо максимально.
Все, ми хліб віджали, бачите? Ми хліб віджали і додаємо його сюди. Чеснок. Так, файно. Розкришили. О, бачите? Так. І хліб гарно розмішали з цибулею, з чесником, і з сіллю, і з перцем. Це ми все гарно розмішали. Потім ми сюди додаємо фарш свиний. Бачите, отак. Таку миску небагато фаршу свиного. Так, бачите, отак. І миску додаємо фаршу куряче філе. Отак. Цього буде достатньо. Це котлети дуже вкусні. Простий рецепт, але вкусний. Я пам'ятаю, мама нам робила так в дитинстві, такі котлети були вкусні, вкусні. Передати не можу. Це ми гарно все перемішуємо. Гарно все перемішуємо. Щоб була однородна така маса. Бачите? Так, коли ми це все перемішали, таке, все перемішуємо, щоб була, знаєте, така однородна маса. Все ми вже гарно перемішали, бачите, яка густа така консистенція, воно вже все гарно змішалося. Із цибулею, з чесником, з паприкою, з сіллю. І два фарші, курячий і свинячий, дуже гарно перемішався. Бачите, така густа консистенція повинна бути, не жидка, а густа. Тоді в ній будуть робитися гарні котлети. Все, котлети у нас готові. Ми включаємо сковорідку. Так. Сковорідка у нас вже горить. Добавляємо олії. Так, ми додаємо олію. Так. От так. Щоб воно все покрило дно. І починаємо формувати котлети. Котлети ми формуємо руками. А для того, щоб котлети гарно сформувалися, нам повинно змастити руки олією. Тоді котлети дуже гарні будуть получатися. Тобто вони не будуть шершаві, вони будуть дуже гарні. Бачите, отак. Ліпимо нашу котлетку, все руками, все руками. Як робили наші бабусі, як робили наші мами. Все руками, бачите? Бачите, яка гарна котлетка, отак. Сформувала, отак, бачите, яка гарна. І ставимо її на сковорідку, хай вона вже там скварчить собі, хай вона вже печеться. Я вже, чесно, я вже хочу їсти. Я вже хочу їсти. Отак, бачите? Отак, дивіться, як вони легко формують. Головне, щоб руки були змащені олією. Тоді вони будуть гарні, такі, бачите, які вони гладкі. Якщо руки не будуть змащені олією, тоді вони будуть такі, знаєте, шуршаві котлети, отак. Подивіться. О, це вже у нас третя вже пішла. Бачите?
Цей рецепт, він дуже простий, тому що раніше так всі робили. Ну, і він дуже вкусний, розумієте? Коли саме просто їжу приготуєш з любов'ю, тоді їжа вкусна. От так, бачите, трошки маленьке у нас вийшло, а нічого. От так. Хай воно все там жариться, хай скварчить. Ну, це мама нам робила, вони такі були вкусні, я пам'ятаю. Ми так чекали на сковорідку, коли вже допечеться, щоб ми могли з'їсти одну свіжу таку котлету. От так. Бачите? І все, воно швидко, скорі. Не треба там кучу якихось різних інгредієнтів, різних приправ. Котлети дуже вкусні. А саме, знаєте, саме просто це то, коли ти готуєш котлети з любов'ю. Ну, кожну їжу треба готувати з любов'ю. Тобто до кожної їжі треба прикладати зусилля любові, щоб вони були вкусні, гарні і так далі. Якщо не буде любові, не буде вкусно. Ну, бачите, ще. Я думаю, що дві котлети у нас там помістяться. От так. А ви нам тоді прокоментуйте, будь ласка, як вам цей рецепт, як вам ці котлети. Може, хтось захоче зробити з нашим рецептом. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто зробив за нашим рецептом. Ну так, ще одна. Бачите, і руки чисті, все акуратно, і котлети гарні. Які гарні котлети. Хай вони жаряться. Ось ще одна влізе, ні? Правда? Ще одна влізе, бачите? Бачите, як вони легко робиться? Отак. Кружочками, кружочками. Ось все, дивіться, яка вона гладка, бачите? Отак. Приплескали трошки, хто любить такі. Ну і от так, все. Все, дивіться, як гарно. Це дуже гарно, дуже смачно. А коли воно все смажиться, воно таке вкусне буде. Ну, цей вкус не може передати по відео, ну воно дуже вкусно. Але щоб ви його почувствували, ви повинні зробити за цим рецептом. Я думаю, що ви не пошкодуєте, тому що цей рецепт вже втрачений, і багато хто за ним вже не робить такі котлети. Але я поділився з вами, тому що я знаю, що цей досвід, який передався нам від батьків, ми повинні його сохраняти і передати іншим людям. Ось бачимо, одна сторона вже у нас готова. Ми обертаємо на другу сторону. Бачите, такий гарний такий золотистий колір. Дуже гарний, бачите? Але воно таке смачне. Ось так. Вже хочеться з'їсти, але треба видержку мати. Отак.
Ось бачите, які вони готові? Ось так, які класні котлеточки. Пальчиком оближеш. Ось наші котлетки вже готові. Перша сковорідка готова. Ми їх забираємо. Всіх знімаємо. Ось, які вкусні. Такі рум'яні, вкусні. Прям як моя мама зготувала. Прямо як моя мама. Ваші діти будуть вам дуже благодарні, якщо ви будете їм печи такі котлетки, тому що вони дуже вкусні. Це домашні котлетки, домашній рецепт. Це старовинний рецепт. Я з вами поділився, тому що треба ділитися. Знаннями треба ділитися, тому що час іде, хочеться, щоб щось залишилося із того, що було в наших батьків і так далі. Все, перша сковорідка готова. Ми починаємо накладати другу сковорідку, щоб воно продовжило жаритися далі. От так. Все, бачите, формуємо далі котлетку далі. Отак. Отак, бачите? Готова. Перша пішла. Так, кружечком отак. Друга пішла. Третя пішла. Бачите, зараз їх уже і нема. Воно швидко жариться, але вони вкусні, їх можна їсти як з хлібом, як без хліба. І до будь-якої каші, чи просто перекусити, їх можна їсти з будь-чим. Тому що ми в них додали хліба. Ось рецепт простий. Тобто простий рецепт. От бачите? 2, 4, це вже п'ята. А, шеста, бачите, було трошки велике, ми трошки менше зробимо. І знаєте, тому що фарш тут свиний фарш, і фарш у нас грудинка куриці, то воно виходить, така, знаєте, ніжна котлета, ніжна котлета. Тобто свинське м'ясо по собі тяжке на желудок, а якщо змішати його з курячим філе, воно саме то. Як кажуть, золота середина. Ні багато, ні мало. Якраз нормально. Скільки у нас там ще одна влізе, чи дві котлети влізуть. Дивіться, ще одну цю майже ставимо, і ще одна влізе. Як ви думаєте? Влізе. Ще одна з краєчку, дивіться. Ще одна з краєчку влізе, так заформіруємо.
Скільки у нас влізло, зараз ми посчитаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 котлет влізає у нашу сковорідку. Все, чекаємо, коли вони обжаряться. Ось бачите, вони гарно жаряться, як вони скворчать, обжарюються. Вкусні котлети. Попробуйте, не пожалкуєте. Ось бачите, одна сторона вже готова. Ми вже перевернули наші котлетки. Бачите, які вони гарні, золотисті. Прям вкусні, прям вкусні. Прям вже хочеться сковорідку взяти і гарячу і з'їсти. Бачите, отак. Прям вкусняшка. Попробуйте, не пожалкуєте. Ось так, наші котлети домашні готові. Бачите, яка краса. Бачите, які вони золотисті. Це я зробив по маминому рецепту. Я з вами поділився цим рецептом. Поділіться, будь ласка, ви в коментарях своїми впечатленнями щодо цього рецепта. Підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео, нажимайте колокольчик і робіть по цьому рецепту. Дуже вкусно і смачно. Бачите, які вони гарні. Дякуємо всім, хто подивився наше відео, хто підписався на нас. Робіть за нашим рецептом, дуже вкусно і смачно. Всім вам до побачення!